А що ти робиш?
Встановлюю чохол на ліжко. Це в нас моделька Бергамо, і на ній повністю зйомний чохольчик на коробі. Але тканина дуже-дуже плотна. Тут його прям треба гарненько натягнути і закріпити, щоб він тримався. Чим мені це ліжко подобається? Бачиш, повністю дерев'яна конструкція всередині. Ціна у нього двадцять п'ять з половиною тисяч гривень, тому що йде м'якенька подушка на узголів'ї, з якої знімається чохол і яка ще й сама знімається. І подивись на товщину короба. Тобто оце все всередині тут деревина. Щоб його зробити, реально треба потратитись серйозно. Робиться в різних розмірах. Дай же чохол дотягну. О. Робиться в різних розмірах, металева рамочка йде з буковою ламеллю, і тканину по фактурі, по кольору ви можете обирати. Якщо купуєте з матрасом, у нас обов'язково йде знижечка на комплект. О, диви, рівненько гарно виглядає. Моделька Бергамо є на сайті Soloha точка U A. У нас вона є завжди в шоурумі, хоча б одна або дві одиниці на складі. І замовити можна на сайті Soloha точка U A, в шапці профілю телефон для зв'язку.